Доброго дня, шановні платники! Я розповім про актуальні питання з трансферного ціноутворення під час дії воєнного стану. Перше, на що я хотіла звернути увагу, це поновлення можливості проведення перевірок. З дня набрання чинності двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року Закону України від третього листопада дві тисячі двадцять другого року за номером двадцять сім дев'ятнадцять про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законів України щодо приватизації державного і комунального майна, яке перебуває у податковій заставі, та забезпечення адміністрування погашення податкового боргу, поновлено можливість проведення перевірок у частині контролю за трансферним ціноутворенням з таких підстав. Перше. У разі неподання в установлений законом срок податкову декларацію, розрахунки, звітність для податкового контролю за трансферним ціноутворенням. Наступне. У разі отримано документально підтвердженої інформації та даних, що свідчать про невідповідність умов контрольованої операції принципу витягнутої руки та або встановлення невідповідності умов контрольованої операції принципу витягнутої руки. Також розпочато перевірки у разі неподання платником податків або несвоєчасно поданого звіту про контрольовані операції та або документації з трансферного ціноутворення, або у разі встановлення порушень під час моніторингу такого звіту або документації з трансферного ціноутворення. Перевірки проводяться за наявності безпечного доступу, допуску до відповідних територій, приміщень, документів платників податків та іншого. Поряд з цим, документальні перевірки, які були розпочаті та не завершені до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, поновлюються на невикористаний строк. Наступне. Застосування під час дії воєнного стану на території України до платників податків штрафних санкцій у сфері контролю за трансферним ціноутворенням. Поряд з тим, що відновлено перевірки, то в свою чергу відновлено і застосування штрафних санкцій за результатами цих перевірок. Податковим кодексом України передбачено обов'язок платників податків щодо складання та подання звітності з питань трансферного ціноутворення, яка опрацьовується під час податкового контролю за трансферним ціноутворенням. Законом України від дванадцятого травня дві тисячі двадцять другого року за номером двадцять два шістдесят про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливостей податкового адміністрування податків, зборів та єдиного внеску під час дії воєнного надзвичайного стану, який набрав чинності двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року, та Законом України номер двадцять сім дев'ятнадцять, який набрав чинності двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року, внесений зміни до Податкового кодексу України, якими передбачено, що тимчасово на період до припинення або скасування воєнного стану на території України справляння податків і зборів здійснюється з урахуванням особливостей визначених пунктом шістдесят дев'ять підрозділу десять розділу десятого Перехідних положень Податкового кодексу України. Сьогодні, на сьогодні тимчасово на період дії воєнного стану, починаючи з двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року, превалюють норми в частині звільнення від відповідальності за несвоєчасне виконання платником податків податкових обов'язків у випадках та за умов, передбачених пунктом шістдесят дев'ять підрозділу десятого розділу десятого Перехідних положень Кодексу. Тому норма пункта п'ятдесят два прим один підрозділу десятого та розділу десятого Перехідних положень Кодексу щодо мораторію зупинення застосування штрафних санкцій за порушення термінів нарахування, декларування та сплати податків і зборів на період дії карантину, встановленого Кабінетом міністрів України на всій території України з метою запобігання поширенню на території України коронавірусної хвороби ковід двадцять дев'ятнадцять, не застосовується з двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року на період дії воєнного стану. З двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року мораторій із застосування штрафних санкцій на період дії воєнного стану не застосовується. Враховуючи вище викладене, починаючи з двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року до платників податків застосовуються штрафні санкції, передбачені пунктом сто двадцять точка три, сто двадцять точка шість статті сто двадцятої Кодексу. Зокрема, за неподання, несвоєчасне подання звіту про контрольовані операції, повідомлення про участь у міжнародній групі компаній, звіту у розрізі країн міжнародної групи компаній, глобальної документації майстер-файл, несвоєчасного декларування контрольованих операцій у поданому звіті, невключення до поданого звіту інформації про всі здійснені протягом звітного періоду контрольовані операції та або до поданого звіту у розрізі країн міжнародної групи компаній інформації відповідно до вимог статті тридцять дев'ятої Кодексу та надання недостовірної інформації в повідомленні та або у звіті у розрізі країн міжнародної групи компаній. При цьому в окремих випадках враховується інформація щодо можливості платника податків виконувати обов'язки з подання звітності. І останнє, на що я хотіла звернути увагу, це застосування до платників податків штрафних санкцій за неподання або несвоєчасне подання документації з трансферного ціноутворення або додаткової інформації. У разі ненадання платником податків документації, додаткової інформації після спливу тридцяти календарних днів з дня отримання платником податків запиту на отримання документації з трансферного ціноутворення, направленого контролюючим органом після двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року, у тому числі з роз'ясненнями щодо його обов'язку з подання документації, та зняттям Законом України двадцять сім дев'ятнадцять обмеження щодо тимчасового зупинення перебігу строків щодо надання платниками податків відповідей на запити. У зв'язку з дією карантину контролюючим органом відновлюється застосування штрафних санкцій, відповідальність по яких передбачена пунктами сто двадцять точка три, сто двадцять точка шість статті сто двадцятої Податкового кодексу України. Коротко у мене все. Дякую за увагу.